Вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов. Сьогодні з чарівною Марією Тихою. Марічка, вітаю вас.
Привіт.
Марія Тиха в ефірі. Дочекалися, любесенький донат на Збройні Сили. У вас в чаті когось QR-код. Ви знаєте, що кожен донат рятує життя. На минулому тижні ми закрили збір для 66-ї бригади, купили їм автомобіль. Вони задоволені, вчора закрили екофлошки, такі якісь дрібнички, але все одно автомобілі знов чекають, репки чекають. Тільки ви, ніхто, крім нас, не виграє цю війну. От почесно, повірте, нікому ми сильно не треба. Марія, скажи правду.
Мгм. У меня сейчас глаз будет дергаться. <laughs> Истерический смех, припадок.
<coughs> Марія Тиха теж так думає, що нікому крім нас ми не треба. Друзі, повірте в це життя. Марічка, погнали, питань мільярд. Я, друзі, ви знаєте, що я даю вам можливість поставити питання Марії, я максимально швиденько їх ставлю, безстресенько, але не завжди виходить так, як ми думаємо. Марія, люди питають, чи дійсно Трамп зробить Канаду своїм штатом. Чомусь це людям дуже цікаво.
Не, полная фигня.
Ти думаєш, не буде, да?
Щас. Ну, сейчас я это про Трампа посмотрю и скажу вообще то, что я думаю.
Скажи.
Сейчас.
Тільки на це і надіємося.
Да я негативную информацию скажу вам.
На відвертість.
Я ж не умею позитивное говорить.
Та почекай, ти скажи негативне, ми подивимося, може, це нам сподобається цей негатив.
Поверь, такое не сподобається. Ну ладно.
Скажи, давай.
Не, не, не. Семерка пиковая, шестер... Нет, это все его пусто.
Я теж думаю. Друзі, це все гра, не забувайте, він шулер, він барига, він вміє так тик-тик-тик сказати. А скажи те, що ти хотіла сказати.
Коротше, я ж зараз дивлюся багато кому, я на русском буду. Я сейчас много кому смотрю те годовые расклады. Ну, я люблю в начале года годовые себе смотрела, там много кому.
Да. Да.
И у всех падает на весну какая-то херня.
Да.
Вот, какой-то страх. То есть я когда выкладывала игральные карты, я же люблю еще на бесовских на игральные гадать, да, я когда выкладывала на весну, то есть мне показало, что там в ряд выпало 6 пиковых карт.
Да.
То есть я понимаю, что мы обосремся от чего-то очень сильно, то есть, ну, страшно будет, да. И я начала, короче, карты дальше кидать, и у меня сразу пошла это, то есть это либо, я просто смотрела уже, поняла, там смерть падала, то-то, то есть комплекс, ну, карт, да.
Да-да-да, кажи. Да.
Я понимаю, что это либо про орешник, либо это про атомную станцию.
О, матері.
Но я думаю, это про атомную станцию, мне орешник как-то не фонит. Атомная станция. Учитывая, что мне сон тогда снился, помнишь, я рассказывала про атомную станцию, да?
Да, конечно, да.
И я понимаю так, смотри, Чернобыльскую мы откидываем полностью, вообще нет. Мне просто показали Чернобыльскую, я так понимаю, типа, что может ситуация подобная какая-то быть.
Да. Ну, це аналог.
Вот.
Да, правильно я тоді, ми тоді зрозуміли.
Да. Я думала про Запорожскую, но еще ж как бы Курская есть станция, понимаешь?
Да.
И учитывая, что там по сну была такая фигня, типа, что, ну, ЗСУшники били как коллаборантов. То есть это может быть такое, что мы на станцию зайдем, они же оккупировать сейчас, типа, ее хотят, понял?
Ти тут? Да.
И ну, ты понимаешь, да, к чему это может быть? Что может быть Курская.
Да.
Да.
Вот, и там, ну, не очень хорошо по станции падает. Там туз пиковый вниз идет. А я понимаю, что туз пиковый вниз, типа, и негативные карты рядом, они означают, что это либо взрыв может быть. Все обосрутся от чего-то очень сильно. То есть все испугаются. И по Таро то же самое. По Таро комбинация дьявола со смертью рядом по станции, ну, такое себе, ты же понимаешь, да?
Да. Да, це погано.
А, там смерть, дьявол и солнце, перевернутое вниз, типа радиация, вот что может быть.
Да.
Короче, все испугаемся весной. Я думаю, что они там что-то придумали по станциям, потому что не может так просто падать. Очень негативные карты.
Ну, тобто
У всех расклады, вот кому я делаю, у всех весна, очень жесткий страх будет за что-то.
Да.
То есть там прям,
А ну чуєш, мені дуже цікаво тепер, знаєш, що це означає, що наші все-таки виходить, що наші, тобто росіяни це можуть зробити, якщо її захоплять наші.
да.
Чи може бути така, що
Смотри, мы сейчас не говорим про Курскую, мы говорим просто про станции в принципе.
Да. Да.
По картам показывают больше Курскую. Туз пиковый падает на Курскую.
Да. Да.
Но да, не могут. Это знаешь, типа как мы типа там захватываем, образно говоря, они там, ну все. Это как эти на себя наматывают бомбы, да, вот эти вот, и взрываются потом.
Да, я шахіди, да.
Да, все вот типа того. Ну, потому что не может так просто падать у всех, и такие сочетания карт везде падают по всему.
Нічого собі. Ну, це не ядерка, да?
Ну, нет, я думаю, что это связано с станцией все-таки.
Тобто не ядерна бомба якась, не ракета. Мгм.
Ну, мне не может так просто сон в конце года сниться, я знаю себя очень хорошо.
Ну, давай, це люди з Києва, кому ти робила розклади?
Не только.
Тобто це з України.
Украина, да.
З України люди, да? Тобто вони тобто це люди, короче, в них їм загроза на весну, да?
Да, конечно, которые живут, да, в Украине, не уехали за границу. Ну, смотри, почему это все началось? Началось с меня. Я себе разложила апрель месяц.
Да.
И мне просто показала, я такая: так.
Да.
Потом знакомому делаю. Знакомого тоже на апрель месяц. Ну, я такая: ну что это такое? Еще делаю то же самое. То есть прям как у всех на весну что-то падает одно и то же. И все как-то связаны между собой. Я уже думаю, что это такое? Мне как начало падать потом про станции.
Мгм.
Я не знаю. Посмотрим.
Ну, друзі, але дивіться, ну ти ж не вперше, наприклад, тебе ж було протягом року, ти бачила загрози від Курської атомної станції? Протягом року цього, 24-го?
Я не помню. По-моему, нет.
От дивися, у багатьох майстрів вона фонила, ніхто ще не знав, що там, що наші підуть на Курську область. І вона фонить давно. І в мене є таке, знаєш, внутрішнє відчуття, якщо майстрам таким сильним фонить, то воно має десь зафонить реально і статися. Тобто воно не проносить щось так. Ну, у мене таке, принаймні, враження. Може, я помиляюсь, Марія. Чи може бути таке, що якщо довго щось фонить, воно реально трапляється?
Ну, смотри, у меня такое часто было, вот, да, какой-то, например, смотри, мы там предсказания по городу даем, по обстрелам, да.
Да.
Вот один город пока одно и то же показывает. На протяжении там 3 недель, 4 одно и то же место, куда прилетит.
Да.
Все такие: да ну ладно, все, уже забиваем этот город в итоге, и в итоге прилетает туда.
Ну да.
То есть, понимаешь, да, если какая-то информация повторяется постоянно по кругу, то да. Но давай, смотри, я просто не привязываюсь, давай так, наверное, все-таки ближе к весне смотреть, потому что я не привязываюсь к никакой станции.
Да,
У нас станция не одна. И Курская, Запорожская, Ривненская есть.
да, у нас тут да.
И какая только станция у нас нет.
Хмельницька, Миколаїв, ну, типа, Південноукраїнська, да.
Поэтому, да.
Отак от, любесенькі. Але, Марія, давай так, ну ти ж реально людина знаюча, а люди, які в Україні, вони можуть якось вплинути на це, щоб воно було під захистом? Чи це нереально? Чи є якісь практики? Ну, по-чесному, я вірю, що це може, але я не знаю.
Ну,
Ти ж практик.
смотри, тут два, ну, тут как бы если сила показывает заранее настолько, возможно, можно как-то повлиять на это.
Мгм.
Прям заранее ж показали, там до весны еще долго.
Да.
Но если что-то как бы роковое, то, ну, нет.
Не всегда. Ну, друзі, ви ж бачите, ми питаємо не просто, тут же якось хочеться знайти рецепт і все на світі, щоб якось проговорити цю тему.
Нет.
Добре, Марія, ну я поживемо, доживемо до весни, ще поговоримо про це. Може, воно якось розсосеться, дай Бог. Марічка, люди, я, до речі, ще хлопцям, яким допомагаю, вони на Лиманському напрямку, а в ЗМІ почали писати, що там росіяни прорвали. Можеш подивитися, чи дійсно росіяни прорвали оборону Збройних сил України на Лиманському напрямку?
Щас. На Лиманському напрямку.
Да.
Ну, что-то есть такое здесь, пика нападала, да.
Ну, чи буде повторна окупація, наприклад, Балаклеї?
Сейчас. Пока не вижу.
Ой, господи, а Ізюма?
Тоже не вижу.
Окей, дай Бог. Друзі, рибасеньки, дякую, що ви є. Донати на Збройні Сили, підтримуйте і всі ваші питання максимально ми підемо. Марія, чи буде підписана мирна угода між Україною і Росією до Великодня, до 20 квітня?
Мирна угода?
Да.
Так и мы же говорим как раз про весну, про станцию, про атомную. Какая мирна угода?
Дивись, ну, може, ну, дивись, тебе ж, ну, я не пам'ятаю, чи ми з тобою тут про це говорили, що багато хто бачить якийсь вибух або якийсь бабах, який в майбутньому призведе до завершення війни. Поняла, що може таке бути? І, наприклад, чомусь зараз почали багато Sky News, в Америці всі пишуть, що мирна угода між Україною та Росією буде вже до Великодня, до 20 квітня, вже зроблена. Вже буде, ну, тобто, або на мазі або буде підписуватися, або вже буде просто готова.
Смотри, десятка падает бубновая, уже, то есть что-то обсуждают, да.
Угу.
Видишь, типа что-то есть, какие-то переговоры, разговоры и так далее. Но туз крестовый.
Ну, рано еще смотреть весну все равно, я в это не верю.
Угу.
Мне показывают просто другую информацию про станцию.
Я понял.
Я не могу просто верить в мирную угоду, если по станции такое вот показывают, понимаешь? Ну, какая мирная угода?
Мгм. Марічка, ну, там дуже страшний кабовський прильот у Запоріжжі. Ти не раз сказала, що велика загроза. Там, друзі, просто хто з Запоріжжя, пишіть, куди воно прийшло, може, це туди, куди казала Марія. Тобто ці каби будуть кошмарити їх цілий січень, чи їм не йдуть управу? Бо часто люди питають, чи буде якась управа на каби на запорізькому напрямку? От на Запоріжжі.
Ну, там показывала нам, что в начале года будет. Там, кстати, должны еще не обстреливать юг будут. Так прям хорошо, ну, плотно обстреливать.
Мгм. Да.
Если 13 числа. 13 число — это Старый Новый год, там полнолуние как раз.
Да. Да, ну, ми можемо подивитися ще раз, чи буде таке продовжуватись до кінця січня з Запоріжжям? Ну, взагалі, найближчий час, давай, найближчий час.
Да. Ну, обстрел Запорожья будет? Да.
Буде. Ну, давай тоді пробіжимось по півдні. Ти сказала про ці обстріли півдня до 13 числа. Херсон. До речі, рано, да?
Так рано смотреть еще. Да, ну, сколько там дней до 13 числа?
Ну, 6.
Рано.
5.
За дня 3-2.
За дня 3-2. Ну, але ми, друзі, любесенькі, ви почули, що Марія каже, що реально буде велика загроза до 13. Давайте просто на найближчий час тоді подивитися для Херсону. Тому що я сьогодні читав інформацію, дуже цікаво, що все-таки люди повертаються в Херсон, хто виїжджав з нього, да, і щороку, ну, не щомісяця прибувають люди і планують своє майбутнє в Херсоні, хоча його постійно обстрілюють. Тож не може не радувати.
Я думаю, что связано по обстрелам Херсону с их базаром снова-таки.
Господи. Постійно, наче в одне місце, да?
Этот рынок. Типа, ну, да, оно так показывает в последнее время. Ну, я Херсон давно не смотрела уже, не знаю.
Угу. Друзі, ви чули, любесенькі з Херсона? Марічка, Миколаїв.
Вокзал.
Нічого собі.
По вокзалу, да?
Мгм.
Дніпро.
Так это же не південь.
Ну просто люди пишуть цілими днями про Дніпро. Мені здається, що вони або вони притягують.
Я просто, мне, понимаешь, мне сегодня 20 минут посмотреть, я типа не могу города так быстро смотреть.
Да.
Мне на города надо 40 минут.
А,
Что я когда 20 минут, я не могу, мне надо, ну, дольше по времени думать и так далее.
я понял. Окей.
Типа, если вы хотите какие-то вопросы еще посмотреть, то говорите, потому что мне на города нужно 40 минимум минут. Не могу так просто, понял?
А, ну окей. У мене, друзі, ви любесенькі, багато питань, ну у вас питань ще більше, ніж у мене, таке враження. Марічка, 2 секунди, давайте подивимося Дніпро тоді, щоб подивитися, бо його найбільше. Запоріжжя окупують чи ні? Просто ти ж дивилась мільйон раз. Ти хоч раз бачила окупацію Дніпра? Ой, Запоріжжя?
Не.
Я теж так все вірю. Давай просто подивись Дніпро.
Щас. Какая-то школа тут детская показывает. Сейчас я номер посмотрю школу. Восьмой номер, не знаю, школа какая-то, восьмой номер.
В Дніпрі.
Да.
Угу. Любесенькі, ми подивимося ще декілька місяців, все, бо я Марії, щоб дивитися міста, і треба довше часу, у неї сьогодні не дуже багато. Марічка, давай все-таки подивимося з тобою Київ, тому що в нас величезна аудиторія з Києва, і вони ж постійно чекають від тебе Київ, вони навіть готові по берегах, щоб ти дивилася, лівий, правий берег. Просто подивись Київ на найближчий час.
Водосховище сразу тут с кубков падает, я сразу говорю. Это Вышгород, по Вышгороду лететь будет вот. Тут жилые дома, типа и водосховище. Те, которые возле водосховища рядом. И мост там должен быть рядом.
Какой-то суд падает. Ну, рядом туз пентаклей, я предполагаю, что какой-то центральный суд у нас.
В Києві.
Центральный район, да, ну потому что туз пентаклей рядом падает.
Тобто це щось буде летіти серйозно, да, Марічка?
Да. Ну, типа, ну какая разница, что будет лететь?
Ну таке. Марія, питання дуже цікаве є, що чомусь знов сказали, що на Білорусі стягуються війська до кордону з Україною, білоруські.
Мгм.
Тому що чому ти мені це декілька ефірів підряд сказала про відкриття третього фронту. Пам'ятаєш, ти казала, що тобі щось було таке віще. Я вже ж думаю, де ж воно може бути? Чи це буде відкритий фронт з Білорусі на Україну, чи підуть війська з Білорусі на Україну?
Там падает только пятерка мечей, а пятерка мечей — это про ДРГ. Я не вижу пока полномасштабного вторжения со стороны Белоруссии.
А ти вже дивилась по картах, і ти знайшла оцей третій фронт, який вони відкриють, чи ти ще не бачила?
Вот я хотела про него сказать. Третий фронт, да, я сегодня смотрела, там по игральным картам больше показывают на Днепропетровскую область все-таки. Объясню почему. Там же падала пятерка мечей, а пятерка мечей — это прикордонная территория. Почему мы подумали, что Сумщина?
Да. Да.
На Сумщину пика падает, но на Днепропетровскую область там больше пики падает. То есть они все-таки планируют. Но опять-таки там итог валет пиковый, типа они хотят много, а получат мало. То есть там выпал, получается, туз пиковый, что-то еще и валет пиковый, да, вот так вот.
Да.
То есть получается, валет пиковый — это как завершающая карта, пустота. Если бы валет пиковый выпал бы перед тузом пиковым, я сказала бы, то есть они хотят, мы думаем, что пустое, а в итоге туз пиковый оккупирует всю территорию. А так как оно выпало в конце вальтом пиковым, значит, они хотят много, а получат вот так вот они.
О, нічого собі.
То есть там четко выпало.
Ну дивись, а це означає, що все-таки бойові дії будуть на території Дніпропетровської області?
Я думаю, что они могут пойти оттуда. Мы сейчас не говорим, я же говорю еще раз про масштабы, но выпало сегодня пиком, много пики выпало.
Да.
Я понимаю, что, то есть понятно все.
Угу. Господи.
Четко падал третий фронт. Я помню, что он еще падал до того, как они сказали, что там где-то кто-то что-то планирует.
Да, я пам'ятаю.
Поэтому не может так просто падать. Понял?
Да. Це мені не подобається. Щось вообще. Люди скільки пишуть про це, я якось і не ну, не хочеться в це вірити. Але давай так. Все-таки, я тебе ніколи не питав, війна закінчиться в 25-му році чи ні?
Я на такие вопросы не отвечаю, Дим, ты же знаешь.
Не знаю.
Ну, смотри, и смотри, я не люблю врать.
Я не питав. Я не знаю.
Я типа, если увижу, я скажу.
Да. Да.
Я пока этого не вижу. Я как только увижу, я скажу. Я не хочу, чтобы меня потом ассоциировали с этими практиками, которые говорят, что война закончится завтра, послезавтра. Я изначально такого не делала, такого делать не буду. Честно, не хочу.
Мгм.
Я пока не увижу, не скажу.
Окей.
Я пока вижу то, что я вижу, касательно атомных станций и так далее. Мне этого достаточно вот так вот, с головой.
Да, це таке. А дивися, Марія, тоді окупація Павлограда буде?
Ну, дьявол падает вообще. Жезл такое. Так, оккупация именно. Ну, я не вижу сейчас оккупации, но дьявол мне не нравится. Тут и фортуна рядом, движение. Понял?
Тобто, давай так, росіяни вийдуть на цю трасу життя, яка йде на Покровськ? Вони захоплять трасу життя? Вона так називається.
Хотят. Отшельник и туз кубков падает, но я не вижу пока. Не вижу захоплення. Вот хорошо, что шут выпал. Не. Но хотят, да. Сразу отшельник падает.
Мгм.
Оккупация.
Мгм.
Карты эти маленькие прям.
Це що значить?
Выпадают карты с рук, маленькие карты.
Це значить, що не вийде нічого, так?
Нет, шут нет, не получится.
А, о боже, дай Бог, я вже прям вичитую, випитую, мені ж цікаво стає. Окей, Марічка, ми ще можемо подивитися декілька міст?
Не, уже все, уже ухожу, у меня консультации.
А, Марічка ходиться. Окей, тоді ти мені скажи, ну, ти оце бачиш на 13 число найбільшу небезпеку, да? Що це буде по
И я не говорю про найбільшу небезпеку, я просто говорю о том, что мне показали, что там 13 аркан падал, это смерть, и показали рядом ну, показали рядом карту Луны. Я посмотрела по календарю лунному, а там как раз полная луна 13 числа, и 13 числа Старый Новый год. Вот там они будут кошмарить.
Угу. Окей. Ти бачила, ну, останнє питання, ти бачила Україну в НАТО чи ні? Україна буде в НАТО? Бо зараз вже всі говорять, та ні, ніхто і там і не жде, і не буде нічого.
Повешенный падает, ну такое.
Да. Хорошо, побачимося. Так, дорогі любесенькі, дякую, що ви були з нами. Це була Марія Тиха. Донати на Збройні Сили. Ефір найцікавіший, а два доната тільки. Марічка, дякую тобі, дорогесенька. Зустрічаємося наступну середу, друзі. Чекайте питання, пишіть, і буде, може, більше часу, більше встигнемо побачити. Марічка, дякую тобі, дорогесенька.
Да, и вам.
Пока-пока.